Сьогодні у Нікополі загинув чоловік. Трагедія сталася внаслідок нічних російських обстрілів. Пошкоджено житлові будинки, комунікації. Далі дізнаємося подробиці від рятувальників Дніпропетровщини.
Сьогодні вночі під обстріл російської окупаційної армії потрапив Нікополь. Ворог вдарив по самому місту з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу є один загиблий, це тридцятисемирічний чоловік. Снарядами пошкоджені шістнадцять приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті сім ліній електропередач та газогін. Всі наслідки атаки продовжують уточнювати.
А по обіді в обласній військовій адміністрації повідомили, що сьогодні агресор вже двічі вдарив по Марганцю з важкої артилерії. Від обстрілів постраждала дванадцятирічна дівчинка та дві жінки п'ятдесят два та шістдесят років. Наразі вони у лікарні. Пошкоджено десять будинків, чотири господарчі споруди, кілька сонячних панелей, лінії електропередач, газовід та водопровід. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Всі відповідні служби працюють на місці ударів.